Шановні глядачі, мої вітання. Вигрузили ми контейнер. Сьогодні 20 лютого. І що ми отримали? Ось такий ісекі. 15 кінських сил. Гарний стан. Резина гарна. Ще всі не заводили трактора, акумулятори не прийшли з ними. GL 25. Також хороший стан. 1480 годин напрацювання. Янмар АФ 226, 26 конячок. Резина відмінна. 905 мотогодин. Дуже гарний стан. Старичок Янмар на 17 кінських сил, без переднього моста. Резина задня супер. Передню треба накачати. 621 мотогодина. Янмар 235. Також хороший стан, 890 годин. Янмар F22, 22 кінських сили, 803 години. Тут у нас Янмар, хто це у нас такий? 250, 25 кінських сил. Зовнішній стан непоганий, резина передня лисовата, задня ще хороша. Напрацювання 1950 годин. І до нього є кабінка. Тобто є там такий конструктор. Зберемо, потім окремо відзніму відео по ньому. Янмар F220, 22 кінських сили, повний привід, також гарний стан, гарна резина. Напрацювання 943 години. Малючок Янмар F155. В хорошому стані, хоч і старенький. Резина не вироблена, але в тріщинах. Тобто по резині видно, що він не працював, стояв. 440 годин. Ще в дуже класному стані пройшла GL201 Кубота. Повний привід. Розворот на місці, але вона без управління навіски. Тобто проста, без електроніки. Є кабінник Янмар US 330. У нас такий є без кабіни, це прийшов з кабіною. Непоганий стан. Резина передня хороша, без тріщин, задня має тріщини. Будемо замінювати. І що в нас прийшла Кубота КЛ 345.
З кабіною в гарному стані. Вона окремо стоїть. Можливо, завтра по ній зроблю відеоогляд і окремо викину. Кого що цікавить, телефонуйте, пишіть. Вінниця, Тиврівське шосе 2А.